Ви на хвилі Громадського радіо, у студії працює Олег Климчук. Чому силам оборони України не дозволяють нищити ворога на його ж території далекобійною зброєю іноземного виробництва? Чи може цей підхід зазнати змін? На цю тему ми запросили поспілкуватися військового експерта, колишнього співробітника Служби безпеки України Івана Ступака. Розтлумачте нашій аудиторії, можливо, не всі розуміють, чому ж все-таки не дозволяють нам використовувати далекобійну іноземну зброю для враження московитів на його тери... на їхній території.
Так, дивіться, є тут, в принципі, ну, три слова, які можу, якими можна, в принципі, це пояснити. Перше, ну, це ескалація. Ну, дійсно, бояться в західному світі ескалацію. А, це вже слово потемнішало від дуже такого частого використання, але зараз воно все одно залишається актуальним. Що мається на увазі, це шість тисяч ядерних боєголовок, які маються на озброєнні в Російській Федерації, півтори тисячі з них активні, тобто взяв і, не знаю, приніс, поцілив, тобто цього бояться. А решта два слова – це дипломатія примирення. Тобто є в західному світі така ось дипломатія, що якщо, ну, вірніше, така, ем, такий наратив, такий вектор, якщо не ескалювати ситуацію, а спробувати, пробувати дати можливість супротивній стороні а, вийти з ситуації, то вона обов'язково скористається. Це, як, не знаю, рука допомоги. От, бачиш, ми тебе не топимо, а протягуємо тобі руку. Давай чіпляйся і давай разом далі рухатися. От є така ось дві такі догмати, які працюють, на жаль. Але, ну, працюють в західному світі, але коли західний світ використовував це у напрямку Ірану, Північної Кореї, це не працювало, воно не працює і зараз. Але ж, на жаль, от залишається така думка в напрямку Російської Федерації.
Угу. Тобто, якби не ядерна зброя, то і, відповідно, установки на використання цих далекобійних ракет були би інакшими, правда?
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Дивіться, якщо ми зараз продовжимо цю тему, то я б дуже, ну, мені здається, набагато правильніше було, якщо б українська сторона прокомунікувала б з західним світом наступним чином. Окей, ми окреслюємо собі, яку б зброю ми хотіли б отримати. Звісно, далекобійну, так, щоб одразу до Москви, там до цього, до Пітера долетіло. Ну, ми бачимо, що не йдуть нам на зустріч. Давайте, можливо, понизимо планку. Можливо, нам зараз не потрібні ракети там або там інше озброєння з радіусом триста-п'ятсот кілометрів. Давайте, може, спробуємо так понизити. Шановні Сполучені Штати, от у нас є зараз така велика загроза для Харківщини, для Сумщини. Вона йде в першу чергу з трьох російських областей: Білгородська, Брянська, Курська.
А, будь ласка, давайте ми спробуємо з вами почати комунікацію на цю тему. Нам треба озброєння, щоб можна було відігнати росіян з цих регіонів, Білгород, Брянськ, Курськ, щоб вони не, не акумулювали техніку, боєприпаси, паливо, бо на відмітці п'ятнадцять плюс кілометрів від кордону вони почуваються дуже спокійно, розслаблено. А якщо ми там достримаємо дозвіл на удар, удар по цих трьох регіонах з, наприклад, там хаймарсами з радіусом сімдесят кілометрів, на перших етапах цього буде більш ніж достатньо. Тобто це не триста кілометрів, але і такий, ну, серйозний ефект буде, і на росіян повпливає, і начебто червоні лінії такі якісь великі не переступаються. Чому б ні? Я думаю, що Сполучені Штати почнуть розмову на цю тему. Я не, не готовий сказати, що вони одразу погодяться, але розмова може початися вже.
Ну, будемо дивитися. Сьогодні в Радбезі ООН Росія порушує питання обстрілів Білгорода з боку України і загибель цивільного населення. Очевидно, це теж якось буде впливати на певні голови, на певні уми. Будемо спостерігати. А скажіть, будь ласка, а якби Україна мала свою таку зброю, чи виробляла б таку зброю? Нам би ніхто не міг сказати, ну, не можна стріляти по території Росії.
Я думаю, сто відсотків. сто відсотків ні. Давайте повернемося до класичного прикладу. Це нафтопереробні підприємства Російської Федерації. Згадайте, будь ласка, ще а, десь в, на початку квітня. Спочатку ця інфоісторія йшла через Financial Times, що начебто Сполучені Штати не дуже в захваті від того, що Україна б'є по російських ен пе зе. Потім вже такі були офіційні прохання.
Угу.
Українці, Київ, будь ласка, не треба бити по ен пе зе, це провокує зростання цін на сиру нафту. Але тоді вже було зрозуміло, де ен пе зе, а де сира нафта. Це можна порівняти хлібобулочний комбінат, який згорів, та з цінами на зерно десь на токійській біржі. Причому тут, ну, де зерно, де, де хлібобулочний комбінат? Так само і з тим ен пе зе і сирою нафтою. Але потім, як тільки була проголосована допомога, проголосована і підписана допомога Сполучених Штатів, одразу зникло з порядку денного це прохання. Ну окей, зникло, і да, зараз а, у Служби безпеки України, Головне управління розвідки, вони просто на випередки намагаються дотягнутися до російських ен пе зе, і жодних обмежень на цю тему немає. Тому я більш ніж впевнений, що якщо б у України були б такі ракети, їх було виробництво йшло на тисячі на рік, то навіть ніякої війни не було. Росіяни, ще раз, перед початком вторгнення вони арифметично рахували, чого в них більше, і прийшли до висновку, що їх, росіян, більше по всіх напрямках мінімум в десятки разів, мінімум в десять разів. Авіації там в тридцять разів більше, зріженого озброєння літаків, гелікоптерів всього там в десятки разів більше. І це дійсно спровокувало. Тобто слабкість провокує агресію. І вони вирішили, що це буде легка прогулянка, от вони це і почали.
Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України, зараз на хвилі Громадського радіо. Наша тема розмова, тема нашої розмови – чому Україні не дозволяють бити по російських цілях на території Росії далекобійною зброєю, яку надають нам партнери. Ось, але, пане Іване, мені здається, немає єдиної позиції серед наших партнерів, власне, у цьому запитанні.
Так.
Тому що, дивіться, ось читаємо повідомлення з Франції. Член Національної асамблеї, голова комітету у закордонних справах Жан-Луї Бурланж закликає свою країну змінити доктрину і більше не забороняти Україні завдавати ударів по російській території. Очевидно, якісь розмови все-таки точаться. Наші союзники, ну, назвемо їх так, так, хоча там немає союзних договорів прямих, такі, як, наприклад, були перед Другою світовою між Англією і Польщею.
Угу.
Але вони мають різні думки з цього приводу. І Франція досить останнім часом так налаштована войовничо, я б сказав.
Погодьтесь.
І чому французи так от вважають, а американці інакшої думки?
Так, дивіться, французи, вони розуміють, вже останнім часом, побачили останніми місяцями, особливо коли почала буксувати допомога від Сполучених Штатів, вони зрозуміли, що на європейському континенті хтось повинен брати відповідальність на себе. Бо до початку повномасштабки е, існувала така догма на європейському континенті. У випадку виникнення якихось проблем, call Americans, подзвоніть американцям, вони все порішають, вони вишлють авіаносну групу, авіаносну ескадру в будь-яку е, точку.
Ну так. Така швидка допомога. <laughs>
Так, таке собі, да, таке собі, перепрошую, глова, доставка, авіаносці, літаки, кого треба розбомблять, але коли побачили в двадцять другому році, що, ну, двадцять другий, двадцять третій, що не так все однозначно, що Європейська, Європа залишається, ну, може залишитися один на один, особливо це стало очевидно в двадцять третьому році, наприкінці, коли допомога не голосувалася, двадцять четвертий рік, всі розуміють, що о-о, проблема, що на американців тепер не можна покладатися, це може бути велика проблема у випадку якоїсь кризової ситуації. До речі, треба зауважити, що, на жаль, в критичних, в аварійних режимах диктатура показує себе набагато ефективніше, ніж демократія. Бо там є одна людина або група людей кажуть, вперед, огонь, все, передати зброю, стріляйте, жодних обмежень, жодних запобіжників немає. Європа, ну, з демократії, а давайте поспілкуємось, давайте порадимося, тут асамблеї, тут симпозіум, тут форум, тут опитування громадської думки. На жаль, це ось так важко працює. Повертаючись до Франції. Франція раніше завжди була так асоційована з тим, що поговорити. От ми, згадайте, скільки ми обурювалися Еммануель Макрон, то він зателефонував Путіну, то поїхав до Путіна. Ми, та скільки ж можна? Але для французів це зовсім нормальна історія. Для них поїхати, ну, поговорити, покомунікувати, це як, не знаю, круасан зранку, кава зранку. Це нормальна історія. Вони взагалі не розуміють, чому ми ображаємося. Тобто це нормальне за замовченням їх налаштування. Німеччина, друге.
Ну, якщо, якщо, я перепрошую, якщо дипломатичним шляхом можна врегулювати конфлікт, то чому його не врегулювати і не доводити до війни, правда?
Так. Так. О, так, звісно, але ж війна відбувається не в них, тому час є.
Але війна вже йде, так.
Так, час працює, ну, не на нас, на Росію, і Європа просто, ну, о, окей, ну, як є, як є. Тепер, друге, Німеччина. Ми не можемо не згадати Німеччину, бо Німеччина – це був такий економічний драйвер. Франція більше про поговорити, Німеччина – це мовчати і працювати, працювати, робити, робити, робити. Побачили, що Сполучені Штати не вирішують. Британія після, на жаль, закінчення політичної кар'єри Бориса Джонсона, ну, не має такої великої яскравої фігури. Я думаю, що пан Макрон вирішив, що такою яскравою фігурою буду я. І передача озброєння, і, до речі, чому далеко не ходити, ініціатива про ми відправимо в Україну війська. Мені здається, що навіть українська сторона, пан Зеленський, він був здивований, він в шоці був, каже, ну, там, окей, ну, поки що немає такої необхідності. І пам'ятаєте, коли намагалися зловити, так, може, <clears throat> це неправильний переклад був з французької, можливо, мали щось на увазі не те, тричі виходила французька сторона і казала, правильно, ви все зрозуміли правильно. <laughs> Франція відправляти війська в Україну. Точно, жодної якоїсь там помилки в перекладі немає. І росіяни на декілька днів застигли, вони не знали, що сказати, як відповісти на це. Тобто Франція дійсно намагається стати лідером Європи, щоб був єдиний лідер, який тягне е, за собою всіх решту.
Скажіть, будь ласка, ще звернув увагу на наступне. Дивився програму Аманпур, Крістіан Аманпур, так, на сі ен ен вона має свою програму, і вона запросила колишнього генерального секретаря НАТО Андерса Фога Расмусена. І теж у нього, йому поставили запитання, чи має Україна право бити по ворожих об'єктах на російській території тією ж американською чи європейською зброєю. І знаєте, що сказав Фог Расмуссен?
Так.
Сказав, звичайно. Звичайно, що має. І тут треба змінювати підхід до використання цих озброєнь серед наших партнерів. Мені здається, ще місяць, можливо, і тут зміниться риторика. Хотілося б, звичайно, принаймні у це вірити, але події, звичайно, хотілося б.
Хотілося. Так, дійсно, ми б це хотіли, дуже цього хотіли б. Дивіться, в чому нюанс? На жаль, НАТО слабка організація. Це не просто мої слова. Так, окремо, це моя думка, я бачу, але це і була думка, яка була присутня ще в сімдесяті роки в Сполучених Штатах Америки, коли Генрі Кісінджер був а, радником з питань нацбезпеки е- президента Ніксона, вже тоді в мемуарах, там ще залишилося, ну, є ці е- спогади, вони тоді ще хвилювалися. Пройшло тільки е- тридцять років з кінця Другої світової війни, але НАТО стає слабким-слабким, і вони хвилювалися. Зараз холодна війна, як протидіяти Радянському Союзу, якщо піде далі, якщо, якщо буде ще більша якась там ескалація, а НАТО не, не в змозі відреагувати. Це організація більше про поговорити, зустрітися, зробити світлини красиві на фоні якогось там банера великого, і все. Ухвалювати рішення – це не про НАТО. І от ще один такий додатковий приклад, що ваші поважні слухачі.
Ну, фактор стримання, фактор стримання вона все-таки використала, відіграла.
Але, але вона не працююча. Тобто це таке опудало, під яким нічого немає. От дивіться, ще такий останній приклад, що от, от ваші слухачі сто відсотків зрозуміють. Коли вирішилося питання про перенесення штаб-квартири Альянсу з ем, Франції, бо там були політичні проблеми, до Брюсселю, до Бельгії, коли брюссельці почули, що в них, ну, в центрі їхньої країни, ну, столиці буде штаб-квартира Альянсу, вони підняли такий гай, підняли, перепрошую, ну, таку бучу і сказали, за, винести за місто. І зараз штаб-квартира НАТО знаходиться на, на досить великій відстані від Брюсселю, бо вони боялися, що це спровокує Радянський Союз нанести масованого удару, і вони боялися за себе. Тобто зрозуміти, як вони боялися тоді відповідати, що виносили штаб-квартиру Альянсу десь в поле.
А, <laughs> ну, нам лишається покладатися на наших дипломатів, ну і, звичайно, на нашу армію і на себе.
На себе, так точно.
Але повертаючись до ураження ворога на його території, був випадок, коли Сили оборони України використали якийсь старий літак, обладнали його вибухівкою, запустили, і він досить гарно відпрацював своє завдання. Чому не продовжувати цю практику далі?
Дивіться, по техніці, ну, можливо, недостатньо е, цієї старої, старих літаків, вибухівки, не забувайте, це гроші. Чим далі летить український безпілотник або такий ось ем, нафарширований, перепрошую, снаряд, то тим дорожча ця вся історія. От, щоб ваші слухачі розуміли, коли ми чуємо там на тисячу кілометрів полетів безпілотник, всі радіємо, клас, супер, але мало хто повертається до вартості. А, щоб ви розуміли, приблизна вартість, от коли ви чуєте там безпілотник, тисячу кілометрів летить, а там трішки більше, трішки менше, це по вартості приблизно Mercedes Гелендваген в повітрі, а іноді Бентлі. От просто уявіть собі, це в доларах, це п'ять, п'ять нулів, п'ять нулів, так, п'ять нулів є, не цифра, а п'ять нулів. І це дуже коштовні вироби, і ще раз, це бюджет, ми робимо це за наші гроші, не завжди це виходить. І плюс протидія росіян. На жаль, вони адаптуються, це треба визнати. Вони не повні бовдурі, є можливості адаптуватися у них, і ми про це повинні пам'ятати.
Мені здається, Україна має резерви для цього і, власне, тех, техніку, техніку оборонну і техніку наступальну нам потрібно розвивати. Я би, чесно кажучи, тут не, не економив, не заощаджував. Та й, зрештою, та зброя, яку нам надають, вона теж не копійки коштує, правда ж?
Так, абсолютно вірно.
Скажіть, на вашу думку, ось британці, ось ми згадали британців, британці кажуть, беріть наші ракети, бийте по Криму, бо Крим – це українська територія, питань немає. І в цьому вони, ну, можна сказати, молодці, не створюють якихось перепон для наших Збройних сил. І, і на, на, наскільки наш, ну це таке питання трошки, воно, звичайно, слизьке, але наш потенціал особистий, власний, український, він, на вашу думку, здатний створити далекобійні ракети? Чи вже настільки все знищено, зруйновано, корумповано, що це десятки років підуть на це?
Ні, сто відсотків можна. Дивіться, у нас дійсно є серйозна історія розвитку ракетної галузі.
Можна. Угу.
Давайте місто Дніпро, Південмаш, там ка бе Південне. Тобто там дійсно є серйозна історія. Головне, щоб було замовлення від уряду, від, від держави. Коли держава каже, нам...
Ви хочете сказати, що нема замовлення від держави в ці роки?
Ну, ну, не забувайте, що у нас зараз є така історія, що західні країни викуповують озброєння всередині України, яке виготовлено, і передають українському уряду. Просто банально немає за що купляти. У нас навіть є така історія. Тобто всередині держави щось виготовляється, але держава каже, ну, sorry, ну, у нас немає грошей, ми не можемо викупити. Ну, не забуваємо, є дійсно і корупційна складова, бо є окремі посадовці, які лобіюють інтереси там своїх там наближених компаній, всі решта вони просто виганяють на двір, кажуть, так, до побачення, ви нам не цікаві, і викидають їх, просто викидають за, за борт. Тобто у нас є можливості це робити, повинна бути зацікавлена держава, повинна робити, звісно, звісно, вже після війни, мабуть, це підземне виробництво, це максимально підземне по всій території України, під всією територією України ці склади, ходи, тунелі, щоб можна було переміщувати, наприклад, фантазую, умовно, з Рівненської області до міста Києва, десь там, умовно, на Виноградарі витягнути цей тунель, щоб там виїжджало все, щоб росіяни не мали можливості своїми ракетами на майбутнє це знищувати, щоб сто-сто п'ятдесят метрів під землею, все просто тако в максимальному захисті. І тоді, я впевнений, це спрацює як запобіжник. Коли росіяни побачать, що є виготовлення ракет далекобійних, і Україна взагалі нічим не буде себе обмежувати, то мільйон разів вони ще раз порахують, перш ніж почати щось подібне до цієї ес ве о, як вони це називають.
Ну, якщо в Україні зберігся технічний, інженерний потенціал, науковий, так, то можна, зрештою, ту саму зброю виробляти на території наших найближчих сусідів за кордоном.
І ось ви кажете, що західні партнери викуповують наше ж озброєння. А наскільки це правильно? Чому ось виробили щось наші підприємства? Передайте в армію. Для чого викуповувати? Я щось собі слабо уявляю, щоб, наприклад, під час Другої світової війни держава викуповувала танки, там, наприклад, Сталін викуповував танки в Уральського танкового заводу, щоб відправити їх на фронт.
А я поясню.
Ми розуміємо, війна, мусить бути якась е, самопожертва, можливо, навіть частково безплатна робота, можливо, там, ну, я можу помилятися, поясніть, чому я помиляюся.
Давайте, я поясню. Дивіться, ну давай так, самопожертва можлива на першому там етапі, наприклад, ви б теж не могли перший етап їздити без зарплатні на роботу, але на якомусь етапі, ну, є у вас там і родина, є все, зобов'язання, ну ви не можете безкоштовно свою працю навіть заради країни. Ну, вам банально треба за щось їсти.
Ні, ну, робітникам заплатити за роботу.
Ну, за, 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 заплатити, але ж є обладнання, є матеріали, є, наприклад, що ми кажемо, окей, давайте, простий приклад, безпілотники, ну, здавалося, ну, він вартує вісімсот доларів, але цей пластик треба десь придбати. Якщо це три де-принтер, його треба або орендувати, або придбати. Це не дешева історія. Матеріали закупити, робота людей. Окей, зробили першу партію, вклали свої гроші, віддали військовослужбовцям, а далі знову свої гроші. А якщо немає, якщо це бізнес, він каже, ну, в мене немає більше обігових коштів, все, у нас на рахунках пусто взагалі.
Ну, не, ви, ви наводите, я перепрошую, ви наводите приклад, коли люди самі свої кошти інвестують там в виробництво дронів чи безпілотників. Тут мова йде про воєнні заводи, це не індивідуальні інвестиції.
Так. А їм ж треба теж за щось працювати. Їм, дивіться, дивіться, їм треба теж за щось працювати, їм треба розвиток, закуповувати обладнання, закуповувати, якщо там вибухівка, пороха. Ринок вже не стоїть на місці. Зараз а, пороха здорожчали набагато. Тобто треба, це, це треба купляти.
Так, так, ми читали. Але не, не буде такої ситуації, що в один момент буде зброя, але західні партнери скажуть, даруйте, в нас нема вже грошей, ми не можемо її викуповувати. І ця зброя що, не потрапить на фронт?
Ми повинні. Ми повинні це передбачати. Ми повинні це передбачати. Так, щось там, звісно, можна відправляти, але підприємство не може працювати в збиток. Місяць, два, три, але потім банально немає за що купляти а, комплектуючі, немає, немає комплектуючих для безпілотників, все, немає.
В кредит.
Ну, а де брати? Під що? Під застави підприємства? Ну, у нас не може, у нас, ми не можемо працювати на ці які картки або трудодні, як це було за Радянського Союзу.
Ну,
Тоді ж робітники працювали за що? Не за совість. Розстріл. Розстріл, залишив підприємство, розстріл, не прийшов у неділю, розстріл, все. Тобто, ну, у нас же так не може бути, ми ж орієнтуємося на ринкові е, умови.
демократично, правильно.
Ум, ну, ринок, у нас є ринок, треба платити зарплатню, електрика. Безкоштовно електрику ніхто відпускати підприємству не буде. Тепло, вода, а, знову ж таки, ціни стрибають, логістика, треба ж перевозити щось, купити за кордоном, привезти. Там чекають на гроші, на там літій якийсь, не знаю, там а, мідь, що завгодно, комплектуючи. Ти ж не просто так, треба десь дістати ці гроші.
Все правильно, все логічно. Але, але ось скільки людей ухиляються від, від армії, від роботи у Збройних силах.
Ні, ну ми ж за економіку кажемо.
<laughs>
Ми ж за економіку кажемо, ми ж не можемо, у нас немає примусової праці. Я вам, до речі, так скажу, такий приклад, щоб ви просто розуміли по європейцям, щоб яке відношення. Оці ось відео, які знімає пан Золкін а, з там, своєю командою, коли допитує, ну не допитує, а спілкується з російськими полоненими, то вже були випадки, коли окремі посадовці європейські казали, що таке спілкування є порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими.
Угу.
Там є такий термін захист від, а, там, е, перепрошую російською, защита від любопытства толпы.
Угу.
На секундочку. Тобто уявіть собі, яке, ну, в них, ну, війна в нас, а в них, ну, секундочку, Женевська конвенція, поводження з військовополоненими. Те, що нашим полоненим в Росії відрізають руки, ноги, їх а, там електричним струмом, а, ну, а, а європейці кажуть, ну ви ж до нас хочете рухатись, тому ви повинні цього дотримуватися.
Калічать, так, розстрілюють. Так. Ви прослухали розмову на Громадському радіо. Нашим гостем був військовий експерт, колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. З ним розмовляв Олег Климчук.